Виноградової на другий поверх.
Ніхто не влазить, ніхто не хоче це заходити сюди.
Ні, ми то зайдемо, але там гвардія так
Я скільки влізе, стільки влізе. Я просто у нас всі зали зайняті, великі зайняті. Я чекала вже так пару хвилин, щоб вам якось забезпечити це. Ну.
Можна, щоб в сторону війшли, в іншу сторону, як хто влізе, то влізе.
Ну, розумієте, ми просто хочемо залучитися третіми особами, ми теж маємо право висловитися. Як ви вільні слухачі, то я ж не проти, ну ми ж не вільні слухачі.
Також треба якось піти на зустріч.
Ні, я тільки за. Я тільки за. Я там просто що суддя слухає справу, я вже пару разів заглядаю, у нас один зал великий, що я можу вам так, щоб ви всім було комфортно, ніби нормально сидіти. Я не знаю з приводу, хто з камерами.
Зараз ми задамо також клопотання, ми представники третіх
Керівник.
Надаємо своє посвідчення. Бажаємо здійснювати відео та звукофіксацію судового засідання. Наші посвідчення.
Хорошо, якісь клопотання писали.
Наразі ні, в принципі, наскільки нам відомо, згідно законодавства не потрібна додаткова.
Ні, я зрозуміла, але все рівно, щоб ви заявили. Віктор, зараз хвилиночку, почекайте, ми ще зараз з'ясуємо. Добре, хвилинку. Хвилинку, зачекайте.
Там є в матеріалах справи копії,
Що, Віктор?
Зараз вона біжить до того залу.
Просто що некомфортно.
На другий поверх.
Може би технічну перерву оголосили, та ми б помінялися залами і прийшли би далі працювати.
Я не знаю, скільки він буде слухати. У мене після обіду теж справа.
Тоже справа, так?
Так, я в колегії, я просто не знаю, скільки він буде слухати.
<clears throat> Дивіться, наскільки в нас.
Я би з радістю.
А просто помінятись залом.
Ну там ж закрите засідання, да?
Ви розумієте, як мені зайти в зал, де слухається судове засідання?
Ніяк, ніяк.
Зрозумійте, я.
Значить, сьогодні, 2 листопада 2017 року, Господарським судом Хмельницької області слухається справа номер 924/47/17 за позовом Товариства з обмеженою відповідальністю «Торгівельний центр Прибузький», місто Хмельницький, до Хмельницької міської ради про зобов'язання Хмельницької міської ради у особи голови укласти з товариством з обмеженою відповідальністю «Торгівельний центр Прибузький» додаткову угоду до договору оренди землі номер 570-01-2014 /84 48 725 від 29.10.2013 року про поновлення строку дії договору оренди землі від 29.10.2013 року на умовах і на строк, передбачений рішенням 52-ї сесії Хмельницької міської ради від 26.08.2015 року номер 39. Справа було прийнято рішення по даній справі від 28.03.2017 року, яке було залишено без змін постановою Рівненського апеляційного господарського суду. Постановою Вищого господарського суду від 5.09.2017 року було частково задоволено касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Торгівельний центр Прибузький», постанову Рівненського апеляційного господарського суду від 23.05.2017 року та рішення Господарського суду Хмельницької області від 28.03.2017 року у справі номер 924/47/17 було скасовано, а справу передано на новий розгляд до Господарського суду Хмельницької області. 10.10.2017 року матеріали справи надійшли до суду Хмельницької області і були передані на розгляд судді Виноградової. І зараз справа слухається Господарським судом Хмельницької області у складі судді Виноградової при секретарі судового засідання Фрей. В судове засідання в нас з'явилися представники сторін від позивача. Хто в нас є?
Позивача, ваша честь, є директор Бляхарський Ярослав Станіславович. В матеріалах справи є виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Для того, щоб не шукати, я взяв ще раз і паспорт, який посвідчує мою особу.
Є документи, посвідчення ваше. Так, це значить, відповідно до виписки. Бляхарський Ярослав Станіславович, так?
Угу.
16 рік. Від відповідача хто в нас є?
Я перепрошую, ваша честь, від позивача ще також так, є представник торгівельного центру Прибузький на підставі довіреності Романенко Андрій Володимирович.
А ви ще від позивача, так? Угу.
Копія довіреності є в матеріалах справи, оригінал можна надати суду для ознайомлення.
Ви вже були присутні?
Я був в першій інстанції.
Зараз, хвилиночку. Довіреність 10 січня 2017 року. 10 січня 2018 року. Романенко Андрій Володимирович. Так. Будь ласка, візьміть. Від відповідача хто у нас є?
Відповідача Зінчук Лілія Григорівна.
Посвідчення. Оригінал доручення.
Так, оригінал тільки надавайте копію. Завірити, добре, мою копію. Ковальчук Лілія Григорівна. Так. Довіреність від 27.11.15 року. Вона у вас безстрокова, так?
Так.
Я зрозуміла, в нас є клопотання, так, про здійснення фіксації.
Так, фото та відеозйомки. Представники ЗМІ 33 телеканал. Я вам можу надати наші посвідчення журналіста та телеоператора.
Ви копії маєте, щоб надати?
На жаль, ні.
Не маєте, так? Посвідчення так, це у нас.
Герасимюк Катерина та Денис Островський.
Скажіть мені, а де тут ваше ім'я?
Ось нижче. Просто воно вже йому вже майже рік.
Угу, бачу. Денис Островський. Добре. Так.
І Об'єднання народного контролю України, Сергій Мороз, журналіст.
Угу, тоже так. Учасники судового процесу зрозуміли, так, що є в нас клопотання, ваше відношення до даного клопотання?
Так. Не заперечую.
Не заперечуєте, відповідач? Судові засідання є відкритими, тому зрозуміло, що у нас буде здійснюватися відео і аудіофіксація, так, судового процесу. Так, значить, судом роз'яснюється право відводу суду, визначене статтею 20 ПК України. Відповідно до даної статті, суддя не може брати участь у розгляді справ і підлягає відводу, самовідводу, якщо він є родичем осіб, які беруть участь у судовому процесі, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, встановлений частиною 3 статті 1 цього кодексу, або якщо буде встановлено інші обставини, що викликатимуть сумнів у його неупередженості. Суддя, який брав участь у розгляді справи, не може брати участь в новому розгляді справи у разі скасування рішення, ухвали, постанови, прийнятих за його участі, або у перегляді прийнятих за його участю рішень, ухвал, постанов за новими обставинами. При наявності зазначених підстав суддя повинен заявити самовідвід. З цих же підстав відвід судді можуть заявляти сторони та прокурор, який бере участь у судовому процесі. Відвід повинен бути мотивованим, заявлятися у письмовій формі до початку вирішення спору. Заявляти відвід після цього можна лише у разі, якщо про підставу відводу сторона чи прокурор дізналися після початку розгляду справи по суті. Питання про відвід судді вирішується в нарадчій кімнаті судом у тому складі, який розглядав справу, про що виноситься ухвала. Заява про відвід кільком суддям або всьому складу суду вирішується простою більшістю голосів. У разі задоволення відводу, самовідводу одному із суддів або всьому складу суду, справа розглядається в тому самому господарському суді тим самим кількісним складом колегії суддів без участі відведеного судді або іншим складом суддів, який визначається у порядку, встановленому частиною 3 статті 2.1 цього кодексу.
Позивач, вам зрозумілі підстави відводів?
Так, ваша честь, зрозуміло, відводів немає, ваша честь.
Зрозумілі. Немає відводів. Відповідач, вам зрозумілі підстави відводів?
Зрозуміло, немає підстав для відмови.
Немає відводів. Судом роз'яснюються права і обов'язки, визначені статтею 22 ГПК України. Відповідно до даної статті, сторони користуються рівними процесуальними правами. Зокрема, сторони мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії, брати участь у господарських засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, заявляти клопотання, давати усні та письмові пояснення господарському суду, наводити свої доводи і міркування з усіх питань, що виникають в ході судового процесу, заперечувати проти клопотань і доводів інших учасників судового процесу, оскаржувати судові рішення господарського суду, встановленого цим кодексом порядку, а також користуватися іншими процесуальними правами, наданими їм цим кодексом. Сторони зобов'язані добросовісно користуватися належними процесуальними правами, виявляти взаємну повагу до прав і охоронених законом інтересів другої сторони, вживати заходів до всебічного, повного та об'єктивного дослідження всіх обставин справи. Позивач вправі до прийняття рішення по справі збільшити розмір позовних вимог за умови дотримання встановленого порядку судового регулювання спору, також відмовитися від позову або зменшити розмір позовних вимог. До початку розгляду справи, по суті, позивач має право змінити предмет або підставу позову шляхом подання письмової заяви. Крім того, відповідач має право визнати позов повністю або частково, а також має право до початку розгляду господарським судом справи по суті подати зустрічний позов. Господарський суд не приймає відмови від позову, зменшення розміру позовних вимог, визнання позову відповідачем, якщо ці дії суперечать законодавству або порушують чиї-небудь права і охоронені законом інтереси. Права і обов'язки зрозумілі учасникам судового процесу?
Так, ваша честь.
Зрозумілі. Так. Якісь клопотання є у сторін в порядку статті 22? Позивач, у вас
Так, ваша честь.
є клопотання в порядку статті 22?
Є клопотання в порядку статті 22. Позивач виявив бажання скористатися своїм правом змінити предмет позову, а саме викласти позовні вимоги в дещо іншій редакції, викласти додаткову угоду, яку ми бажаємо, щоб вона була затвердженою і укладеною за рішенням суду у відповідній редакції. Я надаю заяву про зміну позову у передбаченому порядку разом з доказами надіслання цієї заяви відповідачу. І разом з цим я так само можу надати цю копію відповідачу зараз, у судовому засіданні, щоб не затримувати судовий процес. Будь ласка.
Тож нам надійшла вона має, якщо вона.
Якщо хочете порівняти.
Надійде, надійде.
Скажіть, то ви що робите зараз?
Змінюємо предмет позову.
Предмет позову. У вас предмет позову який був?
Зобов'язання до вчинення дій. Зобов'язати Хмельницьку міську раду в особі міського голови укласти з товариством з обмеженою відповідальністю ТОВ ТЦ «Прибузький» додаткову угоду до договору оренди землі на умовах, передбачених рішенням сесії Хмельницької міської ради.
Так.
У цьому випадку ми вважаємо за необхідним викласти позовні вимоги в такій редакції. Визнати укладеною з дня набрання судом рішенням законної сили додаткову угоду до договору оренди землі з таким-то номером від 29.10.13 року, який укладений між Хмельницькою міською радою як орендодавцем та товариством з обмеженою відповідальністю торгівельний центр Прибузький як орендарем у наступній редакції. І, відповідно, редакція договору додаткової угоди, вона викладена як у змісті заяви про зміну предмета, так і в прохальній частині.
Угу. Зрозуміло. Відповідач, ви з цього приводу?
Ваша честь, в зв'язку з тим, що ми не отримали ці зміни до позовної заяви, я прошу оголосити перерву, дати нам можливість ознайомитися з цими змінами і висловити свою позицію, чи ми заперечуємо, чи ми визнаємо. Тому для того, щоб я висловила свою позицію, мені потрібен час і мені потрібно ознайомитися з змістом даної заяви.
Угу. Зрозуміло. Так, присядьте. Є в нас така заява про зміну предмету і повідомляю учасників судового процесу, що на адресу суду ще за цей час надійшли в нас клопотання про вступ у справу третіми особами від обслуговуючого кооперативу «Спортсіті», Товариства з обмеженою відповідальністю «Спортсіті», Федерації регбі Хмельницької області і Хмельницького обласного об'єднання миротворців України. Такі теж клопотання. Ну, враховуючи те, що є клопотання у нас відповідача, так, про оголошення перерви, так, в судовому засіданні для ознайомлення з змістом поданої заяви і висловлення своєї позиції.
Зі змістом. Так.
Скільки вам часу буде достатньо, так, що?
Ваша честь, я просто ще не отримала, коли не було направлено на адресу міської ради.
Ваша честь, відправлено було сьогодні.
Сьогодні, так?
Ну, з огляду на це, ваша честь, тоді ви оголосити перерву хоча б 3 дні має пройти для того, щоб прийшла почта. Правильно?
Ну, ваша честь, по місту Хмельницькому, якщо мені не зраджує пам'ять, то один робочий день для пошти.
Ну, ми його ще не отримали. Суд сам переконався сам, бо ви тільки сьогодні отримали його, коли надіслали.
Зараз ми визначимося. Так. Значить, враховуючи клопотання сторін, відповідача про необхідність ознайомлення, в судовому засіданні оголошується перерва. Так, на 8 число на 3 годину. Влаштовує, так, сторони вільні, так? Подивіться, будь ласка, а 9 ще у вас, подивіться, що ми визначилися. Я не бачу, що там справа там. 9 теж може бути.
На котру? Я таки до обіду.
До обіду можете, так?
Да?
А ви, позивач, також можете до обіду.
Я знаю. Щось у нас аж дві справи зранку, я не знаю, чи ми зможемо зробити 9 числа до обіду.
Ну, давайте все. Тоді на третю, на 8 число. Все. Явка визнається обов'язковою. Відповідач, ви свою позицію викладете і надасте суду до засідання.
Добре.
Так, все, на сьогодні все.
8 чи 9?
Шановні журналісти, я би хотіла копію, щоб були.
Будь ласка.
Можна буде, так?
Так, да.
Я хотіла, щоб копію можна буде зараз зняти.
А де тут найвище можна?
Підійдете, ми знімемо, добре?
Ні, можна тут, так.
Да? Хорошо? Підійдете, добре, знімемо.
То куди підійти? Чи ще виключити?
Всі.